Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем представляє програму «Муніципальна ліга Києва». Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Вітаємо вас! Це проект «Муніципальна ліга Києва». Тут ви можете отримати відповіді на життєво важливі питання. Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Сьогодні поговоримо, як поводити себе при скороченні штату. Добрий день.
Доброго дня, шановні слухачі Радіо Київ.
І запитання від слухача Віктора. На підприємстві, де він працює, зараз скорочення штату. Начальник відділу кадрів запропонував йому погодитися на розірвання трудового договору за угодою сторін. Але він каже, що знає, що при скороченні штату працівників звільняють. У чому різниця і що йому робити?
Розірвання трудового договору за угодою сторін – це найпростіший варіант звільнення працівника. В даному випадку кадровик намагається уникнути паперової тяганини та зберегти кошти підприємства, оскільки виплата вихідної допомоги при звільненні за угодою сторін не передбачена. Тому для працівника звільнення за угодою сторін невигідно у порівнянні із звільненням у зв'язку з скороченням штату. Це тривалий в часі процес та додаткові витрати на розрахунки з працівниками, яких скорочують. Така процедура звільнення включає в себе декілька етапів. Це попередження працівника про майбутнє звільнення, яке повинно бути зроблено персонально не пізніше, ніж за два місяці до запланованої дати звільнення. Працівнику робиться пропозиція іншої роботи за наявності вакансії на тому ж підприємстві. А у разі відсутності роботи за відповідною професією чи спеціальністю, а також у разі відмови працівника від переведення на іншу роботу, відбувається звільнення працівника у зв'язку із скороченням штату працівників. Остаточний розрахунок з працівником, який повинен бути здійснений у день звільнення, при цьому працівнику повинна бути виплачена його заробітна плата, компенсація за невикористану відпустку, а також вихідна допомога у розмірі не менше середньомісячного заробітку.
Додам, ви слухаєте проект «Муніципальна ліга Києва». До речі, якщо вам необхідна консультація юриста чи психолога, ви можете звертатися за номером телефону п'ятсот два п'ятдесят п'ять п'ятдесят два.
Реклама.
Допомога абсолютно безкоштовна. А ми повертаємося до нашої розмови.
Реклама.
І сьогодні говоримо про поведінку під час скорочення штату на підприємстві.
Під час скорочення працівників переважне право на залишення на роботі мають працівники з більш високою кваліфікацією та продуктивністю праці. А при рівних умовах застосовуються ще й інші критерії. Перевага в залишенні на роботі Надається сімейним за наявності двох і більше утриманців, особам, у сім'ях яких немає інших працівників із самостійним заробітком, працівникам із тривалим безперервним стажем роботи на цьому підприємстві. Перелік осіб, що мають переваги у залишенні на роботі, встановлений статтею сорок другою Кодексу законів про працю, а також може визначатися колективним договором та спеціальними законами, такими як Закон про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Крім того, не підлягають звільненню у зв'язку з скороченням чисельності або штату працівників вагітні жінки і жінки, які мають дітей віком до трьох років, а в окремих випадках до шести років, одинокі матері за наявності дітей віком до чотирнадцяти років або дитини-інваліда, батьки, які виховують дітей без матері, зокрема в разі тривалого перебування матері в лікувальному закладі, опікуни, піклувальники та прийомні батьки. Також відрізняються правові наслідки звільнення працівника при скороченні штату та звільнення за угодою сторін при подальшій реєстрації працівника в центрі зайнятості. Так, допомога по безробіттю при звільненні у зв'язку з скороченням штату надається працівнику протягом року. Натомість, у разі звільнення працівника за угодою сторін, тривалість виплати допомоги по безробіттю скорочується на дев'яносто календарних днів. Таким чином, працівники, які звільнюються із роботи у зв'язку з скороченням штату, знаходяться в більш вигідному становищі по відношенню до працівників, які звільняються за угодою сторін.
На сьогодні все. Нагадаю, консультував голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Якщо вам потрібна консультація юриста чи психолога, її можна отримати у громадській приймальній організації за адресою: місто Київ, вулиця Коперника, двадцять три.
Реклама.
Попередній запис за телефоном п'ятсот два п'ятдесят п'ять п'ятдесят два, п'ятсот два п'ятдесят п'ять п'ятдесят два. Також додам, що всі консультації абсолютно безкоштовні.
Проект «Муніципальна ліга Києва» на улюбленому радіо Киян. Щопонеділка, середи та п'ятниці.